Любов до кави стала початком професійного шляху Миколи. Спершу як звичайне захоплення, згодом як улюблена робота. Хлопець працює барменом, готує прохолодні напої та коктейлі, а ще встиг знайти своїх постійних гостей.
Надихнувся цим дуже сильно. Мене прям вразило все від початку і до кінця, від зерна до готового напою буквально. Це все дуже сильно захоплює. Прийшов до цього, ну, якось такого, як по течії все йшло, так і прийшов. Бо просто хотів дуже сильно і все.
Професія бармена – це не лише красиві напої, обпечені чи порізані руки – тут звична справа. Але Микола зізнається, найбільший виклик зовсім не фізичний.
Найскладніше тримати, мабуть, рівень, коли повна посадка, коли багато людей, в тебе мільйон зустрічок на тачці, і тобі треба все віддавати стабільно, гарно, швидко, бо клієнту байдуже, що в тебе там за пара, але ти мусиш. А це, мабуть, найскладніше. Ну і порізані руки, холодні там.
Часто за барною стійкою доводиться ставати ще й психологом. Люди приходять не лише за напоями, а й за розмовою чи підтримкою.
Якщо клієнт залишається поговорити біля бару, то це тільки в плюс. Ми завжди спілкуємося з гостями, завжди їм даємо якісь поради, якщо вони просять. І да, це свого роду робота психологом, хоча в наших обов'язках це не прописано, але так, ми цим займаємося.
Стати хорошим барменом одразу неможливо. Ця професія потребує постійного навчання та вдосконалення. Нові рецепти, техніки приготування, поєднання смаків – усе це приходить із досвідом, ділиться Микола.
Ну, я почав з нуля буквально. Я нічого не знав, нічого не вмів. Мене простажували на моїй першій роботі, там була тільки кава. Далі я пішов знову працювати баристою тільки з кавою. Е, я поміняв чотири роботи, чотири заклади, зараз я встаканився тут. <laughs> Це найкраще місце, яке є в Рівному буквально.
Універсального напою не існує. У кожного свій смак. Водночас важливо правильно дотримуватися техніки приготування, аби розкрити всі нотки. Сам же бармен найбільше полюбляє напої з гірчинкою. Саме такі замовляє, коли стає гостем закладу. Попереду у Миколи нові професійні плани, прагне розвиватися далі та ділитися власним досвідом з іншими. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.